Час слухати Слово Боже. Привіт, дорогий друже! Минулого разу ми слухали розповідь про служіння апостола Петра, а тепер нам час повернутися до того часу, коли увірував гонитель церкви Савел. Про нього сьогодні ми й почуємо детальніше. Бог має прийти на землю. Дії апостолів, розділи 13 і 14.
Церква в Антіохії розквітла. Савл і Варнава залишалися там протягом року, навчаючи молодих християн. Савла тепер називали його римським ім'ям Павло. Одного дня, коли християни зібралися і разом молилися, Бог поклав їм на думку, що Він хоче, аби Павло з Варнавою залишили Антіохію та понесли Євангеліє до інших народів. Обидва апостоли розуміли, що попереду на них чекає багато труднощів, що небезпека може чатувати на морі і на суші. Їм належало перетинати гори та пустелі, зустрічати на своєму шляху диких звірів та лихих людей. Однак Бог, який наказав їм вирушати в дорогу, завжди буде з ними. Це вони також знали. Християни в Антіохії молилися, аби Бог благословив їх, і вирушили разом із двома місіонерами, щоб супроводжувати їх на початку їхнього шляху. Павло з Варнавою перетнули море, щоб проповідувати на мальовничому острові Кіпрі. Варнава був родом саме з тих місць. Відтак вони знов таки морем дісталися території сучасної Турції. У якому б місті вони не з'являлися, Павло починав шукати єврейську синагогу і в ній розпочинав проповідь. Там слухачі знали Старий Заповіт і розуміли слова Павла, коли він сповіщав благу звістку про те, що Ісус є Месія. Однак багато юдеїв відмовлялися слухати їх і, розлючені, виганяли двох проповідників із синагоги і навіть із міста. Отож місіонери вирішили проповідувати про Ісуса язичникам, а це ще більше розлютило юдеїв. Часто Павла та Варнаву намагалися побити, і нерідко їхнім ворогам це вдавалося.
Якось друзі прибули до Лістри, де кілька людей хотіли довідатися правду про Бога. Павло промовляв благу звістку в такий спосіб, аби люди могли зрозуміти її. І коли він дійшов до того місця, в якому Ісус порівнюється із закланим ягням, слухачі прийшли в захват. Вони почали голосно гомоніти на своєму діалекті, якого прибульці не розуміли. І от на свій великий подив Павло з Варнавою побачили священників Зевса, батька грецьких богів, які очолювали процесію і прямували до проповідників. «Боги прийшли до нас!» – вигукували в процесії. Люди вирішили, що Варнава – то Зевс, а Павло, який головним чином і проповідував, був Гермесом, посланцем богів. «Зупиніться!» – вигукнув Павло. «Ми звичайні люди, такі ж самі, як і ви. Ми хочемо розповісти вам про справжнього Бога». Нарешті їм удалося зупинити церемонію, спрямовану на їхнє вшанування. Після багатьох разом пережитих пригод шляхи друзів розійшлися, і вони вирушили вже кожний сам по собі зміцнювати і допомагати молодим християнським церквам у різних містах. Вони допомагали обрати керівників нових церков. І було байдуже, що ці церкви не мали власного приміщення, адже церква складається з людей, які збираються разом і яких згуртовує любов до Ісуса і одне до одного.
Ось так ніс служіння колишній противник церкви, і Господь його служіння благословив. Чого ми навчилися з цієї історії? Якщо ми бажаємо мати цікаве, сповнене пригод, радості, але й переживань життя, нам потрібно присвятити його Господу. І життя стане дуже цікавим, сповненим зустрічей із надзвичайними людьми. Ми побачимо, як Господь використовуватиме нас. Розпочати таке життя ти можеш просто сьогодні. Ну, можливо, якщо ти мене слухаєш увечері, то завтра. Та рішення жити для Господа ти можеш прийняти просто зараз. А тепер нам час прощатися. До побачення. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.